Слава Україні, друзі! Незабаром вже відпустка. І хоч в школі буду тепер рідко, а більше в волонтерському центрі, та й роботи вдома побільшало, але сподіваюся, що буду викладати відео частіше. Зараз ось сир вариться, черешні консервуються, а я хочу дати коротеньку відповідь на дуже важливе одне запитання, важливе, на мою думку, хоча воно не часто трапляється в коментарях, але все-таки кілька разів траплялося це запитання, і, власне, оці кілька вільних хвилин хочу для того використати, щоб пояснити вам. Пояснити моє ставлення до препарату пасліній, бо саме таке запитання траплялося, як я вже сказала, 3 чи 4 рази, не часто. Одразу хочу сказати, що паслінієм я не користуюся від слова зовсім ніколи. Але про все по порядку. Бачите, зав'язаність плодів залежить від дуже багатьох факторів. Від того, чи є дефіцити якісь макро- чи мікроелементів у рослини, від погоди, чи то спека, чи то холод, від вологості. Чим вища вологість, тим гірше зав'язуються плоди, тому що стає пилок дуже такий липкий, важкий. Одним словом, якраз зараз складаються всі умови, які тільки можуть стати причиною поганої зав'язаності плодів. І в таких умовах люди намагаються дуже часто, рідко хто, як то кажуть, пускає на самоплив оте все, а намагаються урожайність підвищити. І тут в хід ідуть всякі різні рецепти, і в тому числі одним із таких чудодійних засобів є препарат пасліній, який останнім часом багато людей використовує. По-перше, хочу сказати, це не унікальний препарат. Не унікальний, їх є таких як мінімум кілька. За своєю природою це синтетична речовина з ауксиновою дією. Власне, термін ауксин походить від грецького ауксейн, що означає рости. Природний ауксин є один – це індол-3-оцтова кислота. Вона і регулює процеси в рослині разом з іншими гормонами. До речі, вперше цей гормон було виділено із сечі людини. Цей гормон якраз і є фізіологічно активним для рослин. Все решта, всі синтетичні аналоги, вони мають ауксинову дію, є спеціальні тести, на які перевіряють хімічно синтезовані речовини, чи вони мають ауксинову дію. Тобто їх багато дуже подібних.
І їх в першу чергу синтезували для того, щоб використовувати в якості гербіцида. Регулятори росту – це означає не тільки пришвидшувати, покращувати, а й навпаки гальмувати. Так от, вони і гальмують розвиток рослин і використовуються як гербіциди.
Наприклад, ось така речовина, як 2,4-D амінна сіль, це скорочена її назва. У таких великих дозуваннях, ось таких пляшечках, продається як гербіцид. Також ця речовина відома як амінка, вона може продаватися і ось в таких каністрах. А якщо продається у маленьких таких капсулках, маленьких ніби колбочках, то це та ж сама 2,4-D амінна сіль, але вже називається партенокарпін. І це абсолютний аналог паслінію. Ось у цьому препараті міститься дуже подібна речовина. Не 2,4-D амінна сіль, але із того ж класу, така ж, з такими ж властивостями. Щоправда, в цьому препараті міститься ще бор і молібден. А що ж пасліній? У ньому діючою речовиною є солі аміноспиртів із заміщеними феноксиоцтовими кислотами. На мою думку, це те, що можна назвати словоблудієм, тому що не вказана конкретна речовина, яка є діючою, тобто немає цієї хімічної номенклатури, а таке, знаєте, завуальоване. Але це той самий клас речовин із тими самими ауксиновими властивостями.
І перша пересторога у використанні паслінію – це ні в якому разі не перевищувати дозування, тому що зворотний ефект буде. Але не це головне. Тут, ну що, дотримуйтесь інструкції та і все. Зараз хочу пояснити, чим відрізняється від природних ауксинів, бо <coughs> природні ауксини серед інших гормонів дуже важливі, ну так як і інші гормони для рослини дуже важливі. Всі ось ці фітогормони, я, до речі, про них розповідала вже на початку діяльності на цьому каналі. Якщо є необхідність, я зніму ще раз відео, щось таке подібне. Але ви вже знаєте, що гормони рослинні, вони як оті перемикачі. Вони синтезуються в певних місцях, в певних точках рослини і регулюють її розвиток. Щось пришвидшують, щось уповільнюють, щось гальмують. І ось цей баланс різних гормонів, бо їх в рослині є кілька, якщо не кільканадцять, то він відіграє дуже важливу роль у гармонійному такому розвитку рослини. І, власне, цей гармонійний розвиток і дає нам ось той урожай якісний, урожай смачний, урожай природний, натуральний і корисний. І ось ці природні гормони Балансуючи в рослині, вони в тому числі і утилізуються, тобто витрачаються, і таким чином їхні залишкові кількості не впливають на людину, тому що вони витрачаються, вони не виробляються понад, вони виробляються саме стільки, скільки їх треба. Який же механізм дії природного ауксину? Він в даному випадку утворюється на поверхні насінин, і там, де його концентрація збільшується, туди збільшується поступання поживних речовин, і плід за рахунок цього розростається. Пам'ятаєте, я розповідала, що у томатів спочатку дозріває насіння, а потім дозріває плід. Тобто насіння можна збирати із незрілого ще плоду, бо насіння вже там буде дозріле. І оце дозріле насіння на своїй поверхні виділяє ауксин, і за рахунок нього росте плід. Приблизно так само діє і ось ці синтетичні речовини, аналогічні до ауксину. Тобто насіння там ще немає, або воно взагалі не утвориться, бо воно ж не запилилося, а ауксини є, і тому туди поживні речовини надходять і розростається оцей оплодень. Тож друга пересторога при застосуванні паслінію – насіння свого ви не зберете. І, власне, це одна з причин, з яких я не використовую пасліній, бо я використовую власне насіння за виключенням 2 чи 3 гібридів, які час від часу, як я вам розповідала, змінюю, випробовую. Все решта – це моє власне насіння, і воно мене абсолютно задовольняє. Якщо ж природний ауксин в рослинах утилізується, він використовується на те, щоб дію цю чинити. А от синтетичні аналоги ауксину, вони з рослини не виводяться. Ми не можемо знати, скільки рослині його необхідно, бо природним шляхом його виробляється рівно стільки, скільки треба, а от коли ми синтетичне використовуємо, то завжди є надлишкові якісь кількості, незначні, але є. І вони з рослини, з плода не виводяться, бо немає такого механізму. Бо це не та речовина, яка може ось тим природним шляхом утилізуватися. Це зовсім інша речовина, вона дію подібну чинить, але не вступає от у ті ланцюги перетворень, як природна речовина. І таким чином ці надлишкові кількості завжди присутні у тих плодах, які ними обробляються. З великою ймовірністю в будь-якому разі. І ви скажете, а що ж тут такого? Адже ця речовина 4 класу небезпеки. Ні. Колись давно була вона, відносилася до 4 класу небезпеки. Але зараз вона переведена у другий клас токсичності, як дуже токсична. І окрім там блювоти діареї, то Таким наші люди нехтують зазвичай. Ця речовина чинить гонадотоксичну і ембріотоксичну дію. Ембріотоксична, зрозуміло, для вагітних дуже несприятлива, і гонадотоксична дія – це значить впливає, отруює гонади. Гонади – це залози статеві, які продукують статеві клітини. Тобто гонадотоксичність – це значить, що впливає на вироблення статевих клітин, на статеву функцію, на фертильність і, власне, тому переведена у другий клас токсичності. Крім того, має важкі генетичні наслідки.
Ось на цих кадрах я пропоную вам зупинити відео і уважно перечитати. Це інформація тільки про деякі діючі речовини, тільки деяких регуляторів росту з ауксиновими властивостями. Ось це, до прикладу, препарат бетоксон. Далі партенокарпін і 2,4-D препарат. Далі про групу речовин, які називають арилпіколінати, і вони є діючими речовинами в сучасних гербіцидах, у багатьох дуже, і, напевно, з великою ймовірністю у якихось препаратах-регуляторах росту. Ну, якщо зараз не містять, то, напевно, в нових препаратах можуть містити з великою ймовірністю. Якщо заморочитися, можна знайти значно більше інформації про величезну кількість таких ауксиноподібних речовин, але, як бачимо, тут не дуже велика різниця між їхніми властивостями і їхньою шкодою.
Знову ж, ви скажете, та ми ж дуже обережно. Ну, так, я і не наполягаю. Вибір, звичайно, за вами. Якщо ви хочете на 2 квадратних метрах виростити дуже величезний врожай і зняти якесь вражаюче відео, як робить більшість блогерів. От коли ви бачите оці такі картинки, що там багато-багато великих червоних рівномірних таких плодів, це означає, що обробили препаратами, схожими до паслінію, аналогічних препаратів багато є. Але, на мою думку, поряд з усіма викликами, які на нас чатують, особливо зараз, особливо в цей час, коли повітря і ґрунти, і води сповнені ось цими продуктами згорання, продуктами згорання вибухових речовин, це дуже токсичні палива, різноманітні ракетні і все це. Використання такого препарату На мою думку, ну це вже, знаєте, такий дуже крайній випадок. Хоча більшість фермерів користуються цим препаратом, та навіть і не фермерів, люди, які просто продають, так би мовити, надлишки свого рода, теж використовують. Я вже 2 роки вам показую свої томати, і я того не цураюся, що на моїх томатах не повністю зав'язані плоди, тобто оця китиця не повністю зав'язана. Але я саме цьому надаю перевагу. Надаю перевагу безпечності, надаю перевагу корисності перед оцими гарними картинками і різноманітними блогерськими штучками. Проте урожаю мені вистачає для того, щоб переробити, для того, щоб передавати нашим захисникам, для того, щоб забезпечити свою родину. Як на мою думку, то краще посадити 3 зайвих кущі томатів, аніж використовувати таку речовину, як пасліній. Але це моя думка, і я ні в якому разі не наполягаю, я просто, так би мовити, даю вам інформацію для роздумів. Але додам, що є ж багато інших способів, які можуть покращити зав'язування. Наприклад, значно менш небезпечна, там можна сказати, що і взагалі не є небезпечною інша група гормонів – це гібереліни. Ця гіберелова кислота, її похідні, те, що у препаратах там зав'язь чи бутон, це набагато краще, набагато легше застосовується. Речовина ця абсолютно не має ось такої гонадотоксичної дії чи там ембріотоксичної дії. Менше з тим, з гормонами завжди треба бути обережними. Але якщо ви все-таки хочете їх застосувати, то тоді гібереліни, ніж оці ауксиноподібні речовини. Тобто використання таких препаратів типу зав'язь чи бутон – це значно безпечніше. Так, не будуть ось такі казково величезні плоди, не будуть. Але зав'язаність буде близька до 100%. І ось люди дуже часто думають, що ж це в мене так повільно дозрівають помідори. Я ж обробила їх зав'язю, чи там обробив їх цим бутоном, а вони дуже повільно. Оце якраз і є така вада гібереліну, що зав'язаність збільшиться, але уповільниться дозрівання. Тобто ви можете знову ж якось диференціювати. Частину обробити, щоб була більша зав'язаність, а частину залишити, щоб раніше дозрівали. Це ж все в наших руках. Як я вже вам казала, І сінна паличка, і псевдомонади дуже добре стимулюють рослини. І вони в тому числі стимулюють і зав'язуваність. Тобто, якщо ви будете регулярно використовувати ось ці біопрепарати, а їх треба використовувати регулярно, бо така в нас погода, то вони в тому числі будуть і стимулювати знову ж оці гібереліни природним шляхом, але їх буде ось та кількість, яка необхідна, не більше, і вони не будуть потрапляти зверху на томати, тобто не будуть уповільнювати дозрівання. Звичайно, якщо причиною такої поганої зав'язаності є спека, то треба щось робити із затіненням. Ось, як бачите, в мене якесь шатро вийшло, якийсь старий тюль, і ну, зараз холодно і темнувато, але мені загально його знімати, то нехай буде поки. Якщо ж довго будуть тривати такі періоди похмурої погоди, то необхідно буде додати у підживлення трошечки магнію, ну, скажімо, там магній сульфат чи магнієва селітра. Це залежить вибір, власне, добрива, чи магній сульфат, чи магнієва селітра, треба робити з огляду на стан рослин. Якщо ось такі мої рослини, вони ще нічим не підживлювались, окрім лунки, ось той комбікорм, який я вам казала, до несучок, то сюди азоту їм не треба, бо вони почнуть жирувати. Вони цвітуть і все нормально, але якщо передати куті меду, то зажирують. І тому селітру магнієву сюди додавати не буду, а додам магній сульфат. Ну, і ще одна причина поганої зав'язуваності може бути дефіцит бору. Ще однією причиною поганої зав'язуваності, як ви знаєте, є нестача бору. І в переважній більшості території України все-таки невеличкий дефіцит бору є. Але не все так просто, тому що бор – елемент токсичний, борна кислота – речовина дуже токсична. Менше з тим, використовувати її можна, але треба знати невеличкі тонкощі. Про них я розповім одразу ж у наступному відео, яке постараюся сьогодні і зняти, щоб не перевантажувати, так би мовити, ефір, і вам легше було знайти ті чи інші рецепти. А сьогодні без рецептів, просто з пересторогами щодо паслінію. Тож, який висновок? Чому я не використовую пасліній? По-перше, що мені неприємно їсти ось ці плоди, які виросли неприродним шляхом. Це, знаєте, таке знущання над рослиною. І, до речі, пасліній ні в якому разі не забезпечить усунення дефіцитів. Якщо є дефіцити якісь для рослини, якихось мікро-макроелементів, то пасліній їх не усуне, він просто виснажить рослину. Препарат цей і йому подібні належать до другого класу токсичності. Вони є ембріотоксичними, вони є гонадотоксичними, і мають важкі генетичні наслідки. Тому, власне, я їх і не використовую. І, звичайно ж, як завжди, вибір залишається за вами. Зважте усі за і проти, і тільки тоді використовуйте подібні речовини. Все-таки підвищувати урожайність треба відповідно до правил здорового глузду. А я на цьому з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв. І не забуваймо про ті величезні небезпеки і загрози, від яких нас оберігають наші захисники. Їм без нас важко, а нам без них неможливо. Тому не забуваймо їм допомагати.